Привіт, друзі! Сьогодні у мене неділя. Я прийшла додому в обід, дуже жарко у нас. І думаю, що б це такого приготувати, такого цікавенького і смачненького. До вечері, до... будемо жарити ввечері шашлички, салатик зробимо. І думаю, щось таке бутербродики зробити. Вспомнила рецептик. Дивіться, купила я отаку рибку, знаєте, вона копчена. Я не знаю, як вона називається, але вона дешева, вона не, не дорога в е, магазинах. Е, варені яйці три штуки і сирок оцей плавлений. І зелені багато, і батон я купила. Тепер, зараз я рибку відчистю від е, е, кісточок, сир почистю теж від фольги. І отака у нас є машинка. Дивіться, бачите? Ми оці всі інгредієнти туди змелимо. І зелень, петрушка йде, і в мене не кріп, в мене фенхель, бо кропу вже зеленого нема, а от фенхель, дивіться, який красивий. Він трошки солодковатий, ну нічого. Я думаю, що це буде вкусно. Ну, а зеленюшечка — це прикраса. Давайте будемо готувати таку страву. Так, друзі, дивіться, я почистила рибку, получилося, дивіться, прямо м'яско ціленьке, дуже хороше, таке напоминає шпротики. Сирок і все отак кидаємо сюди прям цілим. Нічого не треба нам різати, от туди нам сирочки і отак яєчки. Дуже просто це все, швидко. І оцю всю зеленюшечку. Оцю всю, дивіться, пучок петрушки і фенхель. Отак складаємося туди красиво. І просьба чоловіка перемолоти. Давай, сонечко, помагай мені. О, все вийшло у нас. Дивіться, яка намазочка на батончик. Зараз ми швидко-швидко зробимо бутербродики. Так, друзі, дивіться, скільки в мене вийшло бутербродів. Це цілий батон отут. Можна батон підсушити трошки в духовці. Ну, жарити я не рекомендую, зачем жарене їсти. А от підсушити можна. Ну, я не підсушувала, батон був свіженький. Отак мені хватило. Чоловік прийшов, сказав, дивіться, скільки лишилося отам. Ще буде, я зараз складу оцей контейнер і буде ще раз намастити, якщо хтось хоче. Чоловік прийшов, каже, намасти мені два бутерброда. Пішов, з'їв на вулицю, каже, та це так вкусно, що це караул. Прийшов ще один бутерброд намастив.
Так що, друзі, рецепт дуже смачний. Приготуйте собі такий. Це не довго, я потратила минут п'ятнадцять, мабуть, на оце блюдо. Смачно, недорого, швиденько. Хто любить отакий смак шпротиків, то дуже смакує, дуже-дуже. Солі я не кидала, нічого я не кидала. Сирок сольоний, риба має теж свій вкус, яйце нейтральне, зелень, ніякого, ні перцю, ні солі, нічого я не кидала. Ото просто ті інгредієнти, які є, просто бомба ракета. Дуже вкусно. Приготуйте собі таке блюдо і смакуйте. Пока-пока, друзі. Дякую за перегляди. Будьте щасливі та здорові.